Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися епоха 8 біт ігор, як ми грали в 90-х та що ми втратили, плюси та мінуси. А перед початком відосу не забувайте підписатися на мене, поставити вподобайку і, звичайно ж, поділитися з друзями цим відосом. Також не забувайте написати мені коментар від 5 слів, щоб цей ролик продвигався для Ютубу. І ще я вам скажу так, що і для тих людей, які подивляться відоси і одразу ж будуть ставити мені дізлайки за те, що я краду чужі відоси, друзі мої, по-перше, це відеореакція. Я дивлюся цей відос разом з вами. По-друге, я залишаю просто на всіх описах, передивіться всі ролики, де я залишив посилання на оригінальний відос, який ви самі можете подивитися. І, звичайно ж, ви можете теж підписатися на їхні канали і поставити їм лайк, вподобайку, і якщо вам сподобався їхній відос, і все таке. Я не краду нічиї відоси, і якщо ви бачите прев'юшку дуже схожу із оригінального відоса, то я її роблю навмисно. Я беру оригінальну прев'юшку, вставлюю на неї себе і пишу, що це реакція на цей відос. Тому я відоси не краду і не ворую. Тому зауважте, це важливо, тому що є деякі люди, які просто ставлять дизлайки. І я вирішив, що треба це якось прокоментувати. Ну, все ж таки, є люди, яким просто не подобаються реакції, але все ж таки. Щось я занадто затягнув з початком. Давайте дивитися.
Системи буквально взірвали та воскресили вже просідаючу ігрову індустрію по всьому світу.
О, mario.
Десятки мільйонів дітей занурювались в магічні світи, приміряючи на собі сотні образів героїв відеоігор. Та коли більшість юних геймерів вже опановували 16-бітні ігрові системи, ми з вами лише відкривали для себе світ восьмибіток. В минулому відео ми розібрались з вами, як та звідки у нас з'явились перші восьмибітні приставки та чому більшість з нас називали їх саме Денді.
Так.
Якщо ви не бачили перший випуск, то рекомендую спочатку подивитись його, посилання буде десь тут. А сьогодні ми детально поговоримо з вами про те, як та в що ми грали на цих самих приставках.
Угу.
Тому нагадую, що ви на каналі Дорослі з 90-х, з вами все ще Іван Козак, і давайте ненадовго зануримось на 30 років назад.
Добренько.
Так як там були справи у нас з іграми? О, тут багато цікавих моментів.
Ну як?
Як я вже казав, активне розповсюдження фаміклонів в Україні припало на початок середину 90-х,
О, хо-хо-хо-хо-хо. А ну-ка вимикай. А то я зараз все, я буду зараз ностальгувати по цій грі.
коли в США та Японії всі найпопулярніші хіти вже вийшли і тамтешні діти вже переходили на 16-бітні консолі.
Отак.
І
У мене не було 16-бітки. Ні Sega, ні Nintendo, ні взагалі ніякої 16-бітки. Навіть 3DO, Я взагалі про неї тоді не чув.
Тому серед колекціонерів, які збирають оригінальні картриджі на nes та Famicom, найдорожчі зараз саме ті, які виходили в момент кінця ери популярності nes. Їх було не надто багато і, вийшовши невеликим тиражем, їх цінність сильно підросла. Власне, й серед дітей того часу дістати якусь гру на момент релізу було дуже важко, благо їх виручали відеоігрові прокати. Вражає, чи не так?
Угу.
Та повернімось до теми ролика, адже ситуація з популярними іграми у нас в країні була повністю протилежна.
Хоча, мабуть, можна буде знайти, типу, людей, які, типу, подумають, що це якась фігня, і продадуть їх за втричі дешево.
Китайці швидко зметикували, що чим популярніша і краща гра, а майже всі пізні ігри були хітами, адже витискали максимум заліза, тим частіше потрібно її розповсюджувати для того, щоб продати побільше своєї продукції.
Це точно.
Саме тому такі ігри, наприклад, як DuckTales 2, Чорний плащ, Черепашки ніндзя Tournament Fighters
Ті обложки, Grand Combat, Spy Spy, Chip and Dale, Tail Pin, Spy Spy, Mickey Mouse, окей, Mickey Mouse, Magic Block, RDS, О, Darkwing Duck.
та Chip та Dale 2 знайомі кожному нашому геймеру 90-х і попадались мало не на кожному збірнику.
О,
Точно!
Контра 6.
Ще один плюс запускання хитрих китайських рук в таке структуроване у початковому виді мережево ігрової індустрії – це збірники ігор.
Збірники.
В США та Японії картриджі були майже завжди з однією грою. Так, в красивій картонній упаковці з
О, до речі, Dragon Quest непоганий, до речі, ролевуха на nes.
інструкціями, інколи картами та іншими буклетами, які
Треба якось буде самому пограти. Я чув, що вона десь на рівні з Final Fantasy.
спрощували та збагачували ігровий процес, але з одним
Хоча хочеться і Final Fantasy пограти, і в це пограти, і в це пограти, і в це пограти. Блін, хочеться в щось пограти. Ну, буду, мабуть, спочатку Final Fantasy пограю в ремейки, і потім вже до Dragon Quest доберуся.
головним правилом – один картридж, одна гра. У нас же максимум, що ви могли побачити у той час, це такий захист контактів на картриджах формату ТВГ.
Я постійно їх просто викидав кудись.
На звичайних цеглинках їх не було й поготів. Та хіба когось з нас в той час цікавила обгортка? Більшість ігор тодішніх геймерів виглядали приблизно так. І зараз я не говорю про картриджі з багатьма іграми типу 9 мільярдів в одному, де було максимум 5-6 різних простеньких ігор з повторами.
Угу. Ой. До речі, види мені ніколи не попадалися.
Були дійсно круті збірники, де майже кожна гра була хітом.
<laughs> Робокоп.
Ще одним моментом було те, що інколи ігри випускались безпосередньо для одного конкретного регіону. Наприклад, такі ігри, як Lion King та Aladdin, випускались виключно для європейського ринку, і запускатись вони могли лише на консолях європейського регіону.
Угу.
Тобто ви розумієте, так? Одна й та сама консоль nes випускалась в окремих регіонах і точно так само випускали окремо картриджі для них. Всього Nintendo ділились на такі регіони, як США, NTSC, PAL-A, Великобританія, Австралія та Італія, PAL-B – це інші європейські країни та Південна Корея. І само собою Азія, але там, як ви пам'ятаєте, приставка була інша, а саме Famicom.
Угу.
Цей поділ був створений для того, щоб уникнути імпортів з інших країн та для того, щоб підлаштувати самі картриджі та приставки до відеоформатів кожного регіону.
А.
До прикладу, це приставка конкретно для продаж в Іспанії, регіон PAL-B.
Нормально.
Це означає, що жодну з цих ігор вона не запустить, і при спробі пограти в щось з цього на даній приставці, все, що ви зможете побачити, це сумнозвісний вогник смерті Nintendo.
Шкода.
В свою чергу, власники японського Famicom могли насолоджуватись багатьма цікавими ексклюзивами, які були випущені саме для японського ринку і не були представлені для жодного іншого регіону Nintendo.
Family Computer Nintendo.
Я впевнений, що багато з вас знайомі з такими іграми, як Ніндзя Коти або Хятто Нинден Теянде, Триокий хлопчик або Містер Ругаре Тору, та власне ті ж танчики Battle City
У мене, до речі, мама їх обожнювала, і брат теж обожнює. Я не знаю, чому їм так сильно подобається. Мабуть, через те, що там є цей редактор мапи можна налаштувати, щоб було прикольно. Типу, це можна огородити ось такими блоками і все таке. Ну, я маю ось це, ось цими блоками можна огородити, типу, щоб було прям читерно, нормально, щоб ніхто тебе не пробив. Хоча я вважаю це читерством.
чи японський футбол та хокей, вони же Ікі Ікі Некецу Хокі Бу та Куніо-кун Некецу Soccer League були просто мега-хітами для гри з друзями.
<laughs> Нормально. <laughs>
І в цьому унікальність, адже пірати гребли все. Ми з вами мали можливість грати в всі найкращі ігри, які випускались ексклюзивно для того чи іншого регіону, і не заморочуватись перехідниками, як це почалося в епосі 16-бітних консолей Mega Drive та Super Nintendo. Та одразу мушу додати ложку дьогтю, адже якщо гра виходила одночасно і для Famicom, і для nes, то нам з вами швидше за все попадались саме японські версії.
Угу.
Я розумію, що мало хто з нас міг зрозуміти англомовний текст в іграх в той час.
Японська.
Та особисто я неодноразово сидів за якоюсь грою, тримаючи в руках англійсько-український словник, а з іграми на японській навіть такий підхід був марним.
Ну так.
Ще півбіди, якщо, до прикладу, це були перші черепашки ніндзя, де в принципі без знання японського можна було додуматись, що тут є твої улюблені персонажі, і ти йдеш бити
Якщо ти спочатку зрозумієш, Як коли ти дитиною був. Що це? Хто це? Як це? І що тут відбувається?
Бляшаноголовому Шредеру та його прибічникам, щоб, як завжди, врятувати місто та Ейпріл. До речі, вважаю перших черепах найбільш недооціненою в нас грою серії. Напиши в коментарях, якщо буде цікаво глянути детальний огляд на неї.
Сподіваюся, що буде.
Але от пам'ятаю, я з другом дуже любив грати в Saint Seiya Ougon Densetsu, або, як вона часто продавалась в нас, просто Saint Fighter, жанру екшен RPG, де ми зазвичай просто тикали все навмання. Як ви розумієте, про ніякий прогрес не було і мови. І як не заворожували нас анімаційні вставки, цікаві персонажі та геймплей, далеко ми зайти не могли.
Нормально. <laughs> Або ж знаєте, чи як Чіп і Дейл 2, ти дивишся такий, а про що <laughs> говорять? Типу, я не розумію вашої мови.
Та була ще одна категорія ігор, невідома для більшості геймерів світу. Ексклюзиви від піратів. Так, було навіть таке.
Да.
Зазвичай китайці славились своїм вмінням створювати Франкенштейнів.
<laughs> Ой, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба нам такого.
Приліпити спрайт Mario на кролика з Тіні Тун і назвати це Super Mario Bros.
Тільки не це.
125, замінити монстрів на Бетмена і Флеша в грі Monsters in My Pocket або створити якийсь максимально тормознутий файтинг по типу Mortal Kombat чи Street Fighter, які взагалі ніколи не виходили на nes.
Отак. Це вони точно можуть.
Та мушу сказати, що деякі ігри нічим не уступали, а інколи були навіть кращими за оригінали. Так, до прикладу, порт 16-бітних версій вже раніше згаданих Короля Лева та Аладдіна в піратів вийшли явно кращими. Самі оцініть.
От тут згоден, до речі. Тому що це лайно повне, а ось це нормально. Я це виберу одноразово, тому що це не.
І таких ігор було багато, і часто вони були зроблені досить круто.
О, Toy Story.
Toy Story, Бугермен, Суперчерв'як Джим, Сонік, Покемони. Всі ці ігри були зроблені спеціально для нас. Все, про що ми зараз з вами поговорили, можна трактувати неоднозначно. З одного боку це плюс, з іншого боку і ні.
Ну, тому що буває, так, ці ігри ще були і урізані, тобто не всі рівні туди попадали, так що якось так. Де й до того ж багато чого такого прикольного теж вирізали, пірати навіть на збірники їх вирізали, тобто, ну, оригіналу, ні, піратського оригіналу конкретно цієї копії ні у кого майже не було.
Але є ще три речі, про які я хочу сказати, і які інколи ну просто перетворювали життя юного українського геймера в пекло.
Угу.
Перша проблема починалася ще до моменту запуску купленої гри. Як я вже говорив, вся продукція була нелегальною, і чи то від лінії, чи може деякі виробники все-таки боялись судових позовів. Фактом є те, що з зображеннями та назвами на самих картриджах творилась, м'яко кажучи, біда.
Думаю, тут не варто довго зупинятись, адже цей біль знайомий всім геймерам з 90-х.
О, так. Це точно.
Інколи просто дивуєшся фантазії людей, які створювали ці прекрасні витвори мистецтва.
<laughs>
Перейдемо до другого пункту контракту з китайським ігровим дияволом. Як я вже сказав, Nintendo не могли впливати на копіювання своїх продуктів, тому вони вирішили почати боротись по-іншому. Якщо при запуску гри не було виявлено торгових марок, а саме їх часто вирізали пірати, то сама гра запускалась в особливому режимі.
Угу. О, ні.
Таким чином, у грі Bucky O'Hare замість звичайної шкали здоров'я ми помирали з одного удару, а в Ninja Gaiden ми лишались всіх можливих апгрейдів зброї, без яких пройти гру було просто неможливо.
Це точно.
Та справжнім розчаруванням особисто для мене стала третя частина черепашок ніндзя, без сумніву шедевру в жанрі beat 'em up.
Press to F. О,
Мало того, що всім ворогам потрібно було наносити більше ударів, так ще й пірати підвезли нам версію з безсмертним Шредером.
це точно.
Це було просто пекельно спочатку дійти до нього, а потім раз за разом ламати джойстики в спробах його добити, адже про варіант безсмертя через вирізані копірайти ніхто і не думав. Ми грали, злились, отримували задоволення, грали, злились і так по колу.
<laughs> Так.
В свій час я зі своїм другом провели десятки годин в намаганнях пройти цю гру. Ми раз за разом пробували вбити Шредера, думаючи, що там є якась певна стратегія.
Ні.
Звісно, нічого у нас не вийшло. Ще хочу додати про ігрову підтримку для самих геймерів. Діти, приміром, зі США, крім телепрограм, могли отримати нову й цікаву інформацію зі щомісячника Nintendo Power, де були анонси нових ігор, цікаві факти чи детальні
О, це точно, да. Шкода, що у нас такого прям не було, таких журналів.
описи проходження.
У Зельда.
Якщо ти був восьмирічним геймером зі США і в тебе виникали проблеми, ти завжди міг подзвонити в підтримку Nintendo та отримати пораду від профі. Та такі дзвінки були платними, а це означає, що навіть маючи таку підтримку тут, навряд чи хтось зміг би її собі дозволити. А що залишалось нам? Максимум, що в нас було, це криві книжки з паролями та секретами.
Так.
Чому криві? Бо, на жаль, тут все йшло по традиції жанру. Часто коди були неробочі, секрети не існуючі, а деякі ігри з книжок взагалі ніколи не існували. Принаймні ми так думали, і тут ми переходимо до останнього пункту. Наостанок з категорії мінусів я хотів би згадати про ігри жанру RPG. На восьмибітне покоління приставок виходили шикарні ігри в цьому напрямку, та в нас про них ніхто не чув, а ті, хто чув, точно не бачив. Одного разу, коли я купив цю книжку з паролями для того, щоб пройти рівень з комп'ютерами в грі Парк юрського періоду, мені дуже запам'яталася одна гра, яка тут описана.
Мгм.
Це Dragon Warrior. По одному опису я просто страшенно захотів в неї пограти, адже там було все, що я так сильно любив в дитинстві, коли зачитувався книгами Толкіна і фанатів від фентезі.
О, Dragon Quest. Dragon Fighter.
Великий відкритий казковий світ, лицарі, дракони, сили темряви. Ви могли ходити по гігантських локаціях в пошуку секретів та чарівних предметів, спілкуватися з жителями королівства та розвивати свого персонажа, знаходити нову зброю та опановувати магію для того, щоб врешті-решт змогти перемогти сили зла та відновити баланс. Та всі мої пошуки та опитування друзів чи продавців відеоігр виявились марними, адже ця гра ніколи не виходила для Денді. Вона була на nes та Famicom та ніколи не копіювалась для фаміклонів. А знаєте чому? Тому що виготовлення таких картриджів було набагато затратнішим та складнішим.
А чому?
А вся справа в тому, що ця та інші подібні ігри використовували вже знайому нам з ери 16-бітних консолей функцію зберігання прогресу. Кожна така гра була обладнана батарейкою. Так, це сталося задовго до того, як дібралось до нас. Саме це гра 85-го року. Якщо пірати змогли почати копіювати їх для Sega Mega Drive, то видно, на момент піку популярності фаміклонів це було нерентабельно, адже самі пірати постійно працювали над тим, щоб упростити технологію та виробництво. Якщо
Завжди спрощення.
спочатку картриджі були лише на мікросхемах, то потім замість них почали застосовуватись каплі та менші мікросхеми, потім лише три каплі, а ще пізніше вже одну. Та й вони розуміли, що для проходження таких ігор просто необхідно знати мову гри, може, тому вирішили не запарюватись і оминути їх.
Хоча б.
До речі, в інтернеті є лише одна єдина картинка Dragon Warrior для Famiclone, але я думаю, що це чиясь кастомна розробка. І саме тому такі хіти, як Digital Devil Story,
Можливо. Або ж вони просто не так масово копіювалися, як інші, типу, які простіше робити.
Earthbound Zero
О, так. До речі, цією грою і надихався Тобі Фокс, який робив Undertale. Або по-іншому ця гра називається Mother.
та насамкінець легендарні Final Fantasy та Zelda пройшли повз нас.
Так.
До речі, якщо було б цікаво глянути окремий випуск про RPG для 8-бітних систем, напиши в коментарях.
О, Зельда.
Хоча про Зельду ми знали, це було в іншій книзі для Денді.
Це було б непогано.
Лінк бігає по маленькому королівству Хірулі, збираючи розкидані по всій країні 8 частин Трифорсу. За допомогою Трифорсу ви зможете перемогти Ганона, принца темряви, і визволити принцесу Зельду. Зможете, але тільки не ви.
Угу.
І не у нас.
Нас просто дразнили тим, що ми ніяк не могли пограти в той час. Але знаєте, у всьому цьому є якийсь свій шарм. Оті дзвінки від друга, коли він їздив з мамою на ринок і йому вдавалося випросити нову гру, та й самі продавці відеоігор, які здавались ледь не наймогутнішими людьми в світі, і особисто я дуже заздрив їхнім дітям, тому що думав, що вони можуть грати в безліч різних ігор, скільки заманеться. Та й багато з вас пам'ятають про обміни касет чи картриджів по 2 гривні. В цьому й полягає основна відмінність.
Угу.
На відміну від контрольованого, чітко спланованого та продуманого розвитку відеоіндустрії в країнах, де восьмибітні приставки офіційно продавались, у нас він був хаотичним, безконтрольним та дуже індивідуальним. До прикладу, ніхто не знає точні тиражі ігор, які виходили на фаміклони. Та, на мою думку, всі ці нюанси лише додають якоїсь особливої атмосфери до нашого знайомства з відеоіграми. Адже крім нашого покоління більше ніхто не стикався з такими випробуваннями. Лише ми брались проходити те, що було неможливим, лише нам вдавалось зрозуміти те, що не мало ніякого сенсу. Восьмибітний світ навчив нас мріяти та добиватись свого попри всі труднощі. Саме це і робить його для нас таким особливим та унікальним.
Золоті слова. Ну що ж, я сподіваюся, відос мені дуже, чесно кажучи, сподобався. Сподіваюсь, вам також він сподобався. Ставте, будь ласка, вподобайки. Підписуйтесь на канал, якщо ви не бачили прошлий відос, то ой, посилання і вон посилання, якщо що, можете навіть оригінальний відос подивитися. Якщо ви так сильно хочете, а потім мою реакцію на нього, ну, як хочете тут, звичайно. Лайк, підписка, дзвіночок, звичайно же, коментар від 5 слів, звичайно же. Хоч можете мені там, не знаю, писати, щось сподобалось, щось не сподобалось, щось нормально, що ненормально. Можете, якщо хочете, дизлайк поставити, якщо так сильно хочете. Чи ще щось. Ну, що ж, друзі мої, а з вами був я, Піноцит. Ставте всім па-па, мої черепашки.